Козаків рівно в полудень із фортечної гармати лунав постріл. За цим сигналом козаки йшли обідати. Недаремно кажуть, хто багато працює, той багато їсть. І саме тому я оголошую четверте випробування. Я думаю, найприємніше для наших козаків, яке носить таку хорошу символічну назву «Козацька трапеза». Отже, я попрошу до кожного із стільчиків підійти по три козаки з найкращим апетитом. Під ваші бурхливі оплески. Хлопці, по три козаки до стільчика підійдіть, щоб я вас бачив. Дві пляшки пива біля кожного стільчика. Змагання проходить у вигляді естафети. За сигналом один козак розпочинає їсти куліш. Розпочинає, з пивом стоїмо, не чіпаємо. Як тільки козак доїдає куліш, одразу стартує перший з пляшкою пива. Через трубочку, звісно, щоб було цікавіше. Тільки, добив... Тільки козак допиває пиво, першу пляшку, другий, вже, виходить, третій козак починає останній етап естафети, п'є третю пляшку пива. Переможець за кращим часом, головне е, грати чесно, розпочинати наступний етап лише тоді, коли закінчився попередній. Я думаю, вам все зрозуміло, так? Так, хлопці? Чудово. Отже, у нас е, є суддя. Так, ну що ж, шановні друзі, сигнал я би дуже попросив, щоб сигналом були ви. Якщо вам, звісно, не складно, ми просто порахуємо від трьох до одного і наші козаки розпочнуть свою трапезу. Домовилися, думаю, так? Секундочку. І так, поїхали! Три! Почали! Підходимо, їмо, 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 їмо. Уже можна брати пляшки до рук, але не пити. Увага! І... Є, є, є! Є, почали пиво пити! П'єм, п'єм, п'єм! П'єм пиво, п'єм! Є, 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 є! Ох, любителі пива, а де підтримка, де підтримка? Так, там, де трубочка не достає, добиваємо так! І... Хто у нас є?
Є, є, пішов там третій. Тут пішов третій. Є! Є! Всі подобивали. Щоб ви не думали, шановні глядачі і козаки. Журі фіксувалося, все буде в оцінках. Хлопці. Ну, молодці, головне, що перекусили, давайте поаплодуємо нашим козакам, молодці. Так, ну що ж, була, щоб ви зрозуміли, чому деякі козаки, можливо, під кінець почали пити з пляшки з самої, тому що трубочка не достає до самого дна. Тобто кінець добивати можна було так. Я сам не знав, що трубочка настільки коротка, хлопці, вибачте, я би вас попередив, але я сам не знав, що вона настільки не дістане. Да, я відмазався, все, мене не бити. Оплески гирі. Гиря по ходу шістнадцять кілограм. Вроді би. Плюс-мінус шістнадцять. Отже, думаю, не потрібно довгих вступів. Крадуть серед білого дня гірю, дивіться. Зачитую порядок. Е, розпочинатиме у нас е, стрілець, другим буде полум'я, третій ВВ і завершуватиме сокіл. Це загал. Ну що ж тоді? Пау- пауза у нас є, так? Між, між кожним учасником. Пішов, підтримка, підтримка, де підтримка? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять,
А де ви його знайшли?
сімнадцять. сімнадцять непогано до гирі. Пішов перший козак. двадцять шість результат першого учасника.
І так у нас вийшло тридцять п'ять у нас вийшло, так? тридцять чотири.
Перший поразка! Перший поразка! Три!
Так, я... Значить, не до кінця, у нього ще залишився час. Яке має звичайну і просту, і всім зрозумілу назву. Естафета. Поїхали! Три! Поїхали! Другі учасники вже добігаються. Молодці, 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 молодці! Обережно, козаки, обережно! Нічого, це так, товариші, це нічого, помінялися! Помінялися, хлопці, хлопці, обережно, обережно! Є тачки, пішли, пішли тачечки! Подорожуємо ворожий стан, молодці, молодці, молодці! Нічого, нічого, Сокіл! Є! Є тачка, є! Є, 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 є! Є перше місце! Ай-яй-яй! Полум'я, полум'я, добігай, добігай! Є, є полум'я! Полум'я фінішують і змагаються за третє, четверте місце зараз. Сокіл і Стрілець.
І... Є, фінішує Сокіл, фінішує стрілець. Ну що ж, за таке змагання варто поаплодувати, шановні друзі. Спасибі за те відомо, що команди боролись. І буквально хвилинка. Хвилинка паузи перед... Вболіваємо, вболіваємо! Суддя! Ще, ще немає, ще немає перемоги. Є, є! Є перемога! Перемога у нас команда Полум'я! Не без допомоги. Пожежі проти військових, таке не кожен день побачиш. Є! ВВ проти Полум'я. До найприємнішої частини нашого сьогоднішнього такого от конкурсу. Сподіваємось, що всім вам сподобалось змагання козацької сили та витримки. І зараз ми запрошуємо сюди до нас усі чотири козацьких куреня. Під ваші бурхливі оплески ми запрошуємо козацький курінь Сокіл, козацький курінь Полум'я, козацький курінь Стрілець та козацький курінь ВВ. Михайлович Петрик, давайте попри... привітаємо його, що він завітав сьогодні до нас. Любомир Михайлович, даю.
Шановні мешканці міста, шановні наші учасники, шановні гості, дозвольте мені ще раз від імені міського голови, особисто від себе, привітати вас із подвійним святом, Днем Конституції, Днем молоді. Сьогодні я хочу ще раз побажати всім нашим учасникам, ну разом з ним і нам, Міцного здоров'я, сімейного щастя, добробуту і нехай всім щастить. Але разом з тим я хочу від вашого імені і подякувати нашому організаційному комітетові, які сьогодні спрацювали, я думаю, на ять, і ми їм щиро повинні зараз поаплодувати. Будь ласка. За перше місце вручається кубок команді В Ч тридцять сорок п'ять В Д.
Ну що ж, шановні друзі, давайте ще раз бурхливими оплесками привітаємо усіх, усіх сьогодні.